Погортала і вихопила шафа.
Навіщо ти пустив Мішу гуляти в новому спортивному костюмі?
А що тут такого? Нехай покрасується перед друзями, він так попросив.
Ти ж розумієш, якщо він його порве, вам обом торба.
Я тебе прошу.
Ну, подивимось.
Здоров, сусід! Та якби ж я знав, хто накидав бички в під'їзді, сам би руки пообривав би.
Зараз ми з тобою їдемо в торгівельний центр і купуємо тобі такий самий костюм, тільки щоб мама не знала.
Слухай, він дорогий.
Ти підростеш, зрозумієш, що є в світі речі дорожчі за гроші. Але якщо хочеш зрозуміти вже, вперед, іди до мами.
Слухай, поїхав.
Добре, чекай мене в під'їзді, я перевдягнусь і до тебе.
Оксана, я в магазин, що купити треба?
Ну, що на сніданок?
Кашка.
М?
Ану, спробуй.
М. М?
Ну, на ще.
М.
Як тобі?
Ніби нормально, насипай.
От і добре. Значить, не зіпсувалась. Що?
Ти що, хочеш мене нагодувати зіпсованою кашею?
Ну, ти ж борщик учора їв і нічого. Не подобається моя їжа? Приготуй свою.
Ти знаєш, багато розуму не потрібно, щоб приготувати їжу.
Угу, точно. Тому я впевнена, що у тебе все вийде. Смачного!
Друзі, всім привіт! Ви не уявляєте, що мені сьогодні наснилось. Там був хлопець моєї мрії. Mm, і у нас все було так добре, що не хотілося прокидатись. Але, на жаль, реальність – це не палац і не принц, а життя з батьками.
Блін, як же я мрію жити сама. Мам, тат.
Ти де так пізно була? Ану дихни!
Ти в дівках до старості так і залишишся.
Ну, воно і не дивно з таким характером.
У мене в твоєму віці вже двоє було.
Я примусила зникнути свою сім'ю. Але мрія на те й мрія, що не здійсненна. Тому що жити окремо, за моїми підрахунками, вийде не раніше, ніж за сто двадцять сім місяців.
Тому мені дуже подобається жити з батьками.
І це брехня. Я зрозуміла. Досить мріяти. Треба брати життя в свої руки і нарешті вийти з зони комфорту.
Почекайте, щоб вийти з зони комфорту, спочатку треба туди потрапити.
А це неможливо, тому що я досі живу з батьками.
Зай? Ну, так е, цей. <clears throat> Ти не проти, якщо я сьогодні. Ну як, я сьогодні піду на корпоратив? М?
Тобто тобі побухати з колегами важливіше за сім'ю, окей?
Та ні, ну. Просто ми домовились, що це має бути тімбілдинг. І я ненадовго. Я чисто так створити видимість і.
О котрій ти будеш вдома?
Ну, десь о дванадцятій.
А на що ти мені потрібен вдома о дванадцятій, коли діти мають вже бути покупані, погодовані і заколисані?
Ну, зай, я тобі тортик принесу. М? А хтось хоче тортик, а ми якраз цього року замовили величезний шоколадний бісквіт. Твій улюблений. Дивись. Я дочекаюсь тортик і додому. М?
Тобто я після шостої не їм, а ти принесеш торт о дванадцятій ночі, Антон!
Ну, з'їсиш вранці.
Як я зможу заснути, знаючи, що в холодильнику лежить торт?
Наташ, то я можу йти чи як?
Роби, що хочеш. Без торту навіть не повертайся.
Клас.
Клас.
Це що ти притяг?
Кулінарна книга. Тому що дехто давно в неї не заглядав.
На що це ти натякаєш? Що я погано готую?
Ні, ні, ні. Просто я хочу побачити дещо нове, а то ти тридцять років мене одним і тим самим годуєш.
Так приготуй обід сам сьогодні. Книжка в тебе є, читати ти вмієш, картинки теж є. Розберешся.
А, ти думаєш, я сам не зможу приготувати, наприклад, суп мінестроне з грибами? А?
Готова закластися на двісті гривень.
Оля, а що таке мінестроне?
триста гривень. І пульт від телевізора.
Спорим!
Успіху!
Олечка, а де у нас ті міністрони?
Гаманець готуй.
Інна, ти не брала міністрони?
На, на, на! Що ти робиш?
Так, народ, хто яку піцу буде?
О, тільки не з ковбасою, я те прошу.
Оксана, без ковбаси то не піца, а хлібна тарілка.
Ну, замов мені хлібну тарілку з горгонзолою і грушею.
А. Мишко?
А мені з помідорами, щоб сир тягнувся отак от.
Угу. Моцарелла.
А мені пепероні.
Ага. Пепероні.
Мені чотири сира.
А мені тоді чотири м'яса. Замовити. Замовив.
Чекаємо.
Коли вже піца поїде?
Синку, ну я тільки зробив замовлення. Вони мають його спочатку оформити, потім приготувати, а потім аж привезти.
Вже приготував?
Ну дивись, пройшло не так багато часу. Я думаю, її тільки поставили в піч.
Вже дістав з печі?
І що така? Що ти як маленький? Треба просто почекати. Тато, чого так довго?
Микита, відстань від тата. Кур'єр вже виїхав, скоро буде.
Він не туди звернув. Там вже односторонній рух. Час доставки збільшено. А!
А! Та вона приїде холодною.
На.
Це просто піца, перестань нити. Що так довго?
Скільки можна? Я вже сам пішки два рази туди сходив. Скільки ми це будемо терпіти?
Ну, позвони йому.
Вітаємо в піцерії Ола Піца.
Вітаю.
Ваш дзвінок дуже важливий для нас.
Це автовідповідач.
Очікуйте оператора на лінії.
Давай, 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 ще трішечки.
Та давай вліво. Дивіться, він по колу їздить.
Добрий день, Ола Піца.
Добрий день!
Добрий день!
Добрий день!
Скажіть, будь ласка, чого ми маємо сидіти голодними через те, що ваш довбаний кур'єр не вміє по карті їздити?
Так.
Доброго вечора.
Добрий.
Ось ваше замовлення. Вибачте за затримку, сьогодні просто дуже багато замовлень.
Дякую вам щиро. Ви такий молодець. Ми, ми все розуміємо, не переживайте. Це ж, ну, життя. Дякую.
Одне моє.
Я так і знав, воно не тільки їздити не вміє, ще й рахувати до п'яти не вміє.
Вибачте, там справжня помилочка вийшла, у нас справжній Армагеддон. Поклали вашу піцу до іншого замовлення.
Дякую вам щиро сердечно. Ми всі справді так і думали.
А чого це ти так наряжаєшся, а?
Та чого я? Просто вдягнув сорочку, Наташ.
Тобто до мене на випуску ти в худі прийшов, а побухати з колегами ти в сорочці йдеш.
Наташ, ну ти ж не хочеш, щоб твій чоловік виглядав як <laughs> хто зна що.
Добре. Давай повторимо правила. Що ти кажеш, якщо будь-яка жінка підходить до тебе ближче, ніж на два метри?
Я одружений.
Правильно, молодець.
Угу.
А якщо хтось питає, як тебе звати?
Теж кажу, я одружений.
Так менше секторів, більше серйозності. Давай, репетируємо. Боже, <laughs> красунчику. А ви, напевно, новенький, бо з вами я ще не спала.
Наташа, що ти таке говориш?
По тексту.
Вибачте, у мене є дружина.
Що це за тон? Ти що, вибачаєшся? Треба гордо і впевнено. Ще раз.
Добре. Стоп! Стоп! У мене є дружина.
О, це вже краще.
Угу.
Але треба якось легше, бо подумають, що я тебе на ланцюгу тримаю.
Добре, я можу йти? У мене корпоратив годину назад почався.
Телефон?
На що?
Телефон. Посміхайся. Відправлю нашу спільну фотку в твій робочий чат. Скажеш потім, що випадково, але не видаляй. Хай всі бачать, які ми щасливі.
Угу.
Так, чекай. О, так, іди сюди.
А це нащо?
Це щоб всякі проститутки знали, що до тебе краще не підходить.
Наташа, які проститутки? Там будуть лише мої колеги, ти їх всіх знаєш абсолютно.
Краще перестрахуватися. На корпоративі без дружин це обов'язковий дрес-код. Клас?
Клас.
Друзі, а ви знали, що варто просто проговорювати свої мрії вголос, і тоді вони здійсняться? Це називається афірмація. Зараз спробуємо. Хочу завжди все встигати. Хочу завжди все встигати.
Ну, звісно, звісно, вона завжди все встигає. Вона в нас така молодчина.
Ого, це, походу, реально працює. Хочу, щоб батьки пишалися мною.
Пишаємось, пишаємось нею. Це наша гордість, розумієш?
Це якась магія. Хочу, щоб батьки купили мені машину.
Думаємо. Думаємо про машину. Ну, Оксаночки ж троє діток. Ага.
Ну, звичайно. Оксана. Вони, походу, все життя будуть мені в приклад ставити.
Ну, і не знімає якусь дурню завжди. Ну, незаміжня. Точно як твій Ромчик.
Доця, ти тут? А тетя Іра тобі вітання переказувала.
О, Боже.
І Ромчик теж.
Може, погуляєте разом? Мама, ні.
Так, все, не заважай, мені тут взагалі-то блог знімаю.
Рома – це син маминої подруги.
Добрий день, я Рома. Я найкращий працівник березня.
Вам картоплю фрі чи чізбургер? Чи може одразу одружимось? Коротше, наші мами хочуть, щоб ми з ним... Навіть не буду говорити вголос, не дай Боже збудеться.
Давай, він low H P.
Ага. Та він не вміє строїтись.
Он в кущах зі снайпер.
Пацани, може достатньо вже гратись це? Давайте якесь разом кіно подивимось.
Угу.
Зараз катку дограємо.
Друба!
Кохана, що ти хочеш подивитися?
Ой, мені байдуже, обирайте, що хочете.
Хочу Стіча.
Ой, тільки не Стіча, ми його вже на пам'ять знаємо.
Можна Володар перснів.
Ну, звісно, можна, якщо ви хочете, щоб Мішелету кошмари снилися.
Давайте нову частину Спайдермена.
Так ми ж попередньо не бачили, ми нічого не зрозуміємо.
Може, тоді чужий проти хижака?
Сережа, я проти чужака і я проти хижака. Це не сімейне кіно.
Ну тоді ти обирай.
Ні, мені байдуже. Обирайте, що хочете.
Цибульку ріж дрібнішими шматочками.
Я ріжу, як можу.
І сковорідку треба трошки більше розігріти.
Слухай, а може ти підеш відпочинеш, а я вже якось сам закінчу. Хоча, звичайно, звичайно, мені буде дуже складно без твоїх цінних порад. Олечка, а де у нас сіль?
В шухляді під плитою.
Ага. А де у нас перець?
Там, де і сіль.
А де у нас цибуля?
Там, де й була п'ять хвилин тому в холодильнику.
Оля, де вогнегасник?
Ага. Ну що, вмикаю?
Давай.
Ага.
Мам, я хочу чай.
Я ж тільки що була на кухні. Чому ти не сказав, що ти хочеш чай, коли я була там?
Коли ти була на кухні, я не хотів.
Я теж хочу чаю. Ну, звісно. Добре.
І я буду.
І мені тоді зроби.
Ну куди ж без тебе? Холодний. Попила чайку.
М- Мам, я хочу їсти.
Ти серйозно? Ти тільки що цілу піцу з'їв.
Ну, мам.
Я нічого не готувала, так все. Пий чай, дивимося кіно.
Ну, мам.
На ніч їсти шкідливо.
Ма, може...
А може, не може. Дивимося кіно, розвиваємося. Книжок же ж не читайте.
Так, не відволікайтесь, все пропустите.
Добре.
Пульт, де пульт, де пульт?
Я не знаю, де пульт.
Ну ти, ти ж, ти ж вмикала. Пацани, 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 на мене, на мене, на мене, пацани, на мене дивимось, на мене.
На мене дивитися. Хочете смаколиків?
А?
Там в нашій спальні в шафі лежить велика коробка, там є і чіпси, і мармелад, шоколадки.
Отак. Все є, все, що.
Все, швиденько, ідіть.
Давай, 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 так, ти з ними, ти з ними, ти з ними, бігом, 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 хто перший, давай, давай. Давай, передки. Фу. Не тільки кіно включили.
Я не знала, що там таке буде.
Це ти про синю коробку?
У нас там вона одна.
Так я в неї презервативи поклав. Так, хлопці!
Сережа!
То не гумки! Хлопці!
Дівчата, якщо ви мрієте про ідеального чоловіка, треба його уявити.
Детально.
Але перед цим треба викреслити тих, про кого ти точно не мрієш.
Тому вашій увазі мій антитоп чоловіків. Поїхали! Антитоп три.
Слухай, а давай рахунок навпіл поділимо.
Антитоп два.
А давай краще до тебе, бо я з мамою живу.
Вона в мене хороша, вона мене миє, а я її. Ми дуже чиста родина.
І нарешті антитоп один.
Слухай, а давай рахунок навпіл поділимо. Бо я просто живу з мамою, але збираю гроші на квартиру.
Від сьогодні. Отже, якщо в тебе теж є такий антитоп, значить ти на правильному шляху і не повторюєш помилок минулого. О, антитоп три написав.
Зараз треба йому відповісти.
Та ні, ви не подумайте. Зараз він абсолютно інша людина.
Оленько, їсти подано.
Валік, ну я ж бачила, як ти все це готував. Може, влаштуємо розгрузочний день.
Сідай, прошу.
Ай.
Ось так.
О,
Даремно ти так у мене вийшов справжній кулінарний шедевр.
як ти все красиво зробив. І овочі нарізані ідеально.
Ну, так тому що все готувалось з любов'ю.
О, ви вже їсте смачного. Тато, слухай, тут кур'єр повертався, забув віддати тобі хліб разом з замовленням.
Дякую, доням. Хлібчик.
Угу.
триста гривень.
Угу. І пульт від телевізора.
Пульт.
І смачного.
Смачного!
Привіт! Антош, як справи?
Е, та все, все, все добре, все клас.
Угу. А що ви п'єте?
Ну, всі п'ють вино, а, а, а я. А я сік.
А хто прийшов?
Ну, всі? <laughs>
І Настя?
Так, так, і Настя.
І Аня?
У нас немає ніякої Ані, Наташ.
А як звуть ту руду видру?
Наташа! Вона не видра, а кедровик, і звуть її Ангеліна.
А чи це ти її захищаєш?
Ну так...
О, Наташа! Наташа, привіт!
Привіт! Привіт! Ангеліна передає тобі привіт!
Передай їй, що якщо я ще раз біля тебе побачу, то я їй патли повириваю.
Тобі теж привіт! Так, що у нас сталося цього разу, Наташ?
Просто малюки хочуть знати, коли їх татко буде вдома.
Передай, що я скоро буду вдома, у нас тут... Ой, у нас тут майже все. Бач.
Котра година, Антон?
Вибач, я трохи затримався, бо я допомагав розвозити колег після корпоративу і все.
Хто вона?
Ти про що?
З ким ти там сьогодні переспав?
А, Наташ, не вигадуй дурні, будь ласка, я ні з ким не переспав, просто затримався трошки.
Антон, ти знаєш, як я перехвилювалася, поки ти там розвозив своїх проституток?
Ой, я тобі тортик привіз.
Сам його їж.
Наташа.
Антон, вибач мені, будь ласочка, я просто сама якась не своя. Це все гормони. Вибач, я не хотіла кричати.
А, я тебе вибачаю.
Ти мене вибачаєш?
Так.
Антон, ти нормальний? Це ти мав вибачитись.
Mm.
Це ти не мав їхати на той клятий корпоратив, Антон! А ти тільки один шматочок тортику взяв?
Mm? Угу.
Міг би взяти два, враховуючи, як перехвилювалась твоя дружина. Ти спати, Антон!
Наташа. Іду.
В одному чорному причорному будинку була чорна причорна квартира. В цій квартирі стояла чорна причорна труна. І от...
Віддай своє серце!
Вань.
Сереж, ну ти постійно розказуєш цю історію.
Так, добре. Я інша. Зараз.
У чорному причорному будинку була чорна причорна квартира. І там жила чорна причорна кішка.
Ми про кішку вбивцю теж вже знаємо.
Пу-пу-пу.
І про голуба вбивцю теж знаємо.
Ну, з кожним роком стає все складніше і складніше.
Сережа, страшна історія є? Розкажи.
Ну, історія життя, бабуся мені колись розповідала.
Ну, так розказуй. Давай.
Ну, її сусідка, вона була мати трьох доньок. Ось вона, помираючи, покликала своїх доньок і сказала, як я помру, ні в якому разі не купуйте червону фіранку. І ось вона померла. Доньки про це забули і купили червону фіранку.
Угу.
І одної ночі старша донька прокинулась від різкого кріку, гучного такого. Вийшла на вулицю, відкрила коровник і побачила, що зі стелі капає кров.
Угу.
А на землі лежить мертва корова, мертвий бик і мертві сестри, і мертві гуси. З тих пір старшу сестру ніхто не бачив.
Сереж, тобі не здається, що ти переборщив?
Може, трошечки.
Давай спробуємо поспати.
Оксан, а може не будемо вимикати світло?
Я не вимикала? Я думала, це ти.
I'm gonna taste your love like dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every song. Gonna taste your love. I can't get me enough. I'm gonna E A T U, eat you up, E A T U.